Hmm.
Усім привіт! Ви на каналі BassManGames, мене звати Андрій і я продовжую проходити Figment два. А за традицією хочу подякувати нашим славетним Збройним силам України за захист нашої держави, а також я хочу подякувати нашим славетним волонтерам. Ну а я продовжую, але перш ніж я продовжу, я сподіваюся, що ви вже підписані на мій канал, або зараз підпишетесь і поставите свою вподобайку, а також напишете свій коментар. Не зрозумів. Так ми все це бачили.
The front door is covered in dirty dishes and unwashed laundry.
Так.
It's impossible to get in!
Ми вже вичистили все.
Or out.
Ей. Знову всі ці діалоги.
All these cleaning utilities, they make a mess.
Всі ці засоби для прибирання, через них тут такий безлад.
Look over there! A phone!
Why is there a direct line to the mind here?
Подивись туди, телефон. Звідки тут пряма лінія з мозком?
This must have been an important place.
Напевно, це місце було важливим.
But now it just looks abandoned.
Але зараз воно виглядає занедбаним.
Everything has been
Strange.
Усе це просто покинуто, забуто.
completely forsaken, forgotten.
But who lived here?
Але хто тут жив?
Wait, the jester is not a nightmare.
Стривай-но, блазень? Він не кошмар.
They are a part of the mind.
Він частина розуму.
Like us!
Так само, як ми.
Look at that bullhorn, all the chores.
Поглянь на цей рупор, усі.
The jester was silenced.
Та блазня змусив замовкнути, не дивно, що він утік.
No wonder they ran away.
They just wanted to be heard.
Він лише хотів, щоб його почули, еге ж, а я не слухав.
Yeah, and I didn't listen. So, what do we do now, Piper?
То що робитимемо далі, Пайпер?
Hmm.
М, можливо, ще не пізно все виправити?
It might not be too late to fix all this.
Yeah, maybe.
Так, можливо. І гадаю, можемо почати з цього місця.
I guess we can start with this place. Hey, Piper, hand me that elbow grease.
Ао, Пайпер, допоможи на мені з цим. Дивно, я думав, збереглося. А ви поки що підпишіться. І коментар. І лайк, вподобайка. І знову підписка.
Phew! <laughs> That's one respectable funhouse.
Фух, тепер це про пристойний будинок сміху.
Yeah.
Так, ем, Пайпер, я мав раніше до тебе дослухатись.
Um, Piper, I should have listened to you earlier. You know, I'm sorry I was so stubborn.
Просто вибач, що я був таким упертим.
Don't worry, big guy.
Не переймайся, здорованням.
You got there in the end.
Врешті-решт ти все зрозумів.
It's not over yet, though.
Але це ще не кінець.
I know, I know this feeling.
Мені, мені знайоме це відчуття.
Whoa! Oh! Here comes another cardinal stone.
Ось іще один дороговказний камінь.
Mm. There we go.
The Cardinal Stone of Integrity!
Дороговказний камінь доброчесності.
Let's get it to the compass.
Віднесемо його до компаса.
And stop the Jester before they destroy the compass core.
І не, до, і не дамо блазню зруйнувати осердя.
The house is empty.
Будинок пустує.
The jester hasn't been here for a long time.
Блазень довгий час тут не з'являвся. Так, ну погнали.
The Jester is invincible.
Блазень непереможний. Що ти збираєшся з ним робити?
What are you going to do about them?
I don't know, Piper, but if we don't do something, then no one will.
Не знаю, Пайпер. Але якщо ми щось не зробимо, то вже ніхто не зробить. Так. Ну, як мінімум, поговорити треба. Вибачитись.
Okay, we're back at the compass, Piper.
Перепросити. Добре, ось ми і повернулись до компаса, Пайпер.
Quite the expedition.
Ось оце так подорож. Так. Пім-пім-пім-пім-пім.
The last one.
Це останній.
The Cardinal Stone of Integrity.
Дороговказний камінь доброчесності.
The moral compass is complete.
Компас моралі відновлено. Я думав, як злазити з нього. Так. Але зараз з'явиться блазень.
See you soon, honey.
Бувай, сонечко, повернуся як за...
I'll be back in time for your bedtime story, okay?
якраз чесно.
Dad, do you have to go?
Татусю, а тобі обов'язково йти? Ти завжди на роботі.
You work all the time.
I'm just gonna pop by the office quickly.
Я просто ненадовго заскочу до офісу.
It's about the new house.
Це ще щодо нового будинку.
Mom and Dad need to talk about some important things.
Мамі з татком треба обговорити дещо важливе.
I have...
Я, тобто, ми маємо прийняти важливе рішення.
We have a big decision to make.
What's going on?
Що відбувається? Не відчуваєш просвітлення?
No words of enlightenment?
Nothing.
Ані трохи.
The compass is silent.
Компас мовчить.
The jester must already be causing havoc in its core.
Напевно, блазень якимсь чином зіпсував осердя.
<gasps> Look!
Дивись, он там, блазень відімкнув компас.
Down there! The Jester has pried open the compass!
We'll follow. And this time, we'll actually listen to the jester for a change.
Підемо за ним. Настав час щось змінити на... та нарешті...
Let's hope they still want to talk.
Сподіваюсь, йому є що сказати. Так. По-перше, його треба заспокоїти, по-друге, поговорити з ним.
Let's go inside.
Заходьмо. Ну. Добре, Пайпер, знайб...
Okay, Piper. Let's find the core.
знайдемо осердя. Бедлам! У нас буде вечірка, розуме, і ти наш особ... особливий гість. Тук-тук. Хто там? Тепер ти мене слухаєш, розуме? Я лише хотів трохи розважитись.
Gate to the core!
This is it.
Виріш...
Let's try to approach the jester from a new angle.
Спробуємо під... підійти до блазня близько. Там ближче, так.
Якщо тільки працювати і не відпочивати, можна з глузду з'їхати. Думаєш, мені це до вподоби? Ти так думаєш? Який неочікуваний очікуваний сюрприз. Ходяча нудьга та його пройшли все цей шлях, як мило.
Listen, we know who you are.
Слухай, ми знаємо, хто ти.
We saw your house.
Ми бачили твій дім.
You were right about the mind.
Ти був правий щодо розуму. Бла-бла-бла-бла.
Together we can fix it.
Разом ми все виправимо.
Dance like an idiot, right?
Танцюй як ідіот, так? Ідіот це точно, але танці від тебе насмішив.
<sighs>
Ух.
Enough sword swinging.
Годі махати мечем.
But really?
Але що, твій меч?
Your sword?
It's about time I changed my plan of attack.
Прийшов час змінити мою тактику.
But how are you going to beat the jester without your sword?
Але як ти збираєшся здолати блазня без свого меча?
I'm not.
Я не збираюсь.
If they really want to dance, that's what we'll do.
Якщо він справді хоче танцювати, саме це і зробимо.
Are you going to dance?
Ти що, танцюватимеш?
There's a first time for everything, right?
Усе колись буває вперше, чи не так?
Music, please.
Прошу музику. Але, але що?
Here goes nothing.
Втрачати мен нема чого.
<laughs> Yeah, you got this, Dusty!
Ну, бо ти зможеш, Дасті. Тож ти танцюєш? То й що? Вже б запізно, і цього замало. Я більше не на... в настрої.
Whoa!
О!
Oh no, the spotlight!
Та о ні, прожектор.
Let's get the light back on.
Так, ну. Так. Ага, треба відновити прожектор. Так. Ти від... Коли я намагався тобі допомогти, ти відвернувся від мене. Ти мав свій шанс. Так, я просив надати мені шанс, але ти хотів лише завдати мені болю. А тепер уже запізно танцювати. Так. Ага. Проходьмо.
One more flap and the spot'll be flying.
Так, ще одне. Так, і прожектор зможе літати. Настав час ви... виваженості, нескінченної одноманітності. Гадаєш, це розсудливість? А що я бачу я? Я бачу дурника. Я бачу дурня, от і все. І ти зробив паузу, приятелю. Перетворив можливості на сум. <clears throat> Робив усе, чого від тебе очікують.
Ти робив, як вважав за потрібне. Тепер ти мертвий зсередини. Так. Ідемо далі. Ай-яй-яй, трохи боляче. Ну.
Yay! Look at it go!
Ура! Поглянь на це!
<laughs> Step into the light, Dusty, and show your moves!
Входь на світло, Дасті, та покажи, як вмієш рухатись.
We're not done yet, Jester.
Ми ще не закінчили блазню, не тільки ти тут вмієш розважатися.
You're not the only one who can party.
А, мені вже байдуже. Настав час виваженості. Так.
You call this sanity?
Ага, треба дійти до прожектора. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Зараз дійдемо. Ага, тут є і якраз кульки відновлення.
All right, let me try this again.
Гаразд, дай но спробуй ще раз. Забудь про це. Так. Йдемо потроху, потроху. Навіщо ще одні ці штуки вилізли? Оці додаткові. Тут треба обережно. Не спішити. Так, тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк-тюк. І ось я вже дійшов.
This is not too bad.
Доволі непогано. І ще раунд.
One more round.
Розваги. А. Так. Ага. Зараз. Ритм. І оп.
Hey, Jester, check out these moves.
Ай, блазню, дивись, як я можу.
Woohoo!
Уху!
Pretty neat, huh, Jester?
Класно, чи не так, блазню?
That was kind of cool.
М, це було досить круто. Мене цим не зачепиш.
Get out of your heads, Jester.
Годі перейматися, блазню, на тебе чекає вечірка.
There's a party waiting for you.
Well, I mean, ah!
Ну тобто... А.
Оу. Ти змусив мене слухати. Але можеш не намагатись. Ти оу-оу-оу-оу-оу-оу. Бамс. Оп. Ач, вниз. Оп, встиг. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Не встиг. А я не можу читати. Ой, ту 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 швидше, швидше. Фум, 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 фу. Ой-ой-ой, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. А мені б трохи підлікуватись. Ай, швидше, будь ласка. Гадство. Ай-яй-яй, знову. Це смертельні ігри. Блазню, так не грають, це не смішно. А відваліть. Дай підлікуватись. Вставай під світло, прожектор дасті. З мене досить. Бу. Ну, це не чесно. Так, де там? О, є. Можна лікуватись, лікуватись, лікуватись. Клас. А. Так. Щумс. Щук-щух. Опа, середина. Майже. Хоч. Хоч, хоч. Ай-яй-яй. Ну, давай. Він не зупиняється. Він що, справді розважається?
We've got one thing in common, you and I.
У нас із тобою є дещо спільне.
Neither of us likes compromises.
Жоден з нас не любить компроміси. Але дай мені цей шанс.
But give me a chance here. I've changed my tune and found my feet, and I'll put on my dancing shoes.
Мелодія змінилась, і я відчув себе інакшим. Іначе ноги самі просять танцювати.
I was too close-minded to see that we share headspace, me and you.
Я був занадто вузьколобим, щоб дізнатись, що в нас на двох з тобою спільний розум. Перетворімо ж безлад цей на свято і спробуємо виправити розум.
And we've got a mind to change.
Танцює? Співає?
I can't believe this!
Не можу повірити, зробіть гучніше, щоб я міг поміркувати.
I need noise to think!
Гаразд, переконав мене.
Then see if you can keep up!
Тоді подивимось, чи ти встигнеш. Ось що ми зробимо.
It's what we are going to do!
Та ну, та ну ти женеш. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Це смертельні ігри. Оп, оп, оп. Ні-ні-ні-ні, це не смішно.
Оп. Оп. Ай-яй-яй-яй, <laughs> ні-ні-ні. Так нечесно. Ай-яй-яй-яй. Блазню, ти псих. Ти просто психопат. Зроби ногочні, хай ця вечірка злетить до небес. Зараз я до небес. Оп. Дайте підлікуватись. Та ну. Гаразд. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ага. Ні. Жах який. Ну це не вечірка, це просто психопатія якась. Ох. Жах. В тебе дуже дивні розваги, ти знаєш про це?
The way you celebrate is kinda killing me.
Так, це неадекватно. Це не розваги. Це не виглядає смішно і весело. Скільки можна? Це якийсь ядерний вибух. <laughs> Добре, Дасті, годі, досить.
<gasps> You win!
Ти переміг, переміг.
You win! <laughs>
<sighs> No, Jester.
Ні, Блазню, це ти переміг.
You won.
<laughs> Справді?
I did?
Yeah, and there's an after party at your place.
Так. І тепер можемо продовжити. Ага.
Huh? No!
Та ні, якби ж.
My house is a junkyard.
У мене вдома суцільний безлад, я там більше не живу.
I don't live there anymore.
We've fixed that for you.
Ми все прибрали для тебе.
What?
Що, серйозно?
Yeah, come with us.
Що, ще пак, ходімо з нами, час повернутися додому.
It's time to move back in.
So?
Тож, я знову можу розмовляти з розумом?
I promise.
Чесно? Чесно, я прослідкую, щоб твій рупор більше ніколи не був заблокований.
I'll make sure your bullhorn is never blocked again.
Just like the good old days.
Як у старі добрі часи.
Yeah, just like the good old days.
Еге ж, як у старі добрі часи.
Wow!
Оце так, мій дім!
I hardly recognize it.
Я ледве його впізнаю.
Did you do all that?
Це все зробило?
We sure did.
Це ви вс... Так, це ми.
Go, see if it works.
Ну, бо поглянь, чи все працює. Ага.
Phew! What a party!
Ух, ну і вечірка.
Who would have thought you had those kind of moves up your sleeve?
Хто б міг подумати, що ти спроможеш на такі рухи?
Just another day at the office.
Просто ще один робочий день.
Just another day, huh?
Просто ще один, ага ж.
Eh, okay.
Гаразд, визнаю, сьогодні мені було не так вже і легко.
Maybe this day did run me a bit too close to the ground. Anyway, let's get back home and see if there's something simple to deal with, like actual nightmares.
Що ж, гар... гайда додому, подивимось, чи є для нас якісь простіші справи. Наприклад, справжні кошмари. Що, не подивимось, як блазень говорить з розумом? Перевірка, перевірка. Агов, розуме, не заважаю, це я, скучив за мною. Я от за тобою скучив. Нам треба серйозно поговорити про своє життя, чоловіче. Справді, не варто завжди бути таким серйозним. Не бійся танцювати, наче дурень. Знаю, напевно, ти вже й забув, як це роб- робити, тож слухай. Пам'ятаєш про музику, еге ж? Як щодо уку- укулеле? Ну, тобі ж так подобалось. Чудові були часи, чи не так? Бо це було весело і, і оце.
Mom?
Мам, а тато то вже скоро прийде?
Is Dad coming home soon?
He must be working a bit late.
Певно, він трошки затримався на роботі.
He should be here any minute now.
Отак прийде.
Hold on, honey.
Почекай, сонечко.
Hi, honey.
Привіт, донцю.
Dad, you're home!
Татко, ти вдома.
What's that? Is that for me?
Що це? Це мені?
Actually, I bought this for myself.
Насправді це я для себе купив.
<laughs> Your dad was quite the ukulele hero when he was young.
Твій тато був справжньою зіркою укулеле.
It's been a while.
Давай на це, давно це було.
Huh?
А?
Oh, the contract for the house.
О, договір на будинок.
Oh, right.
Точно, ця стара штука.
That old thing. Wasn't the deadline for signing today?
Сьогодні був останній день для підписання.
Yeah, it was.
Саме так був.
What's that?
Що сталося?
Nothing important, honey.
Нічого важливого, сонечко.
Just someone else's dream.
Просто чужа мрія. Дуже мило. Це, можна сказати, він ще вчасно отямив це, бо дехто так до старості женеться, женеться за чимось, а потім розуміє, що це чужа мрія. Це жахливо насправді. Так життя втратити можна. В переносному сенсі. Хоча потім, коли згадуєш все, що ти робив і для чого, тобі здається, що ти втратив життя по-справжньому.
Дуже гарна, гарна гра в плані сенсів.
As long as I'm with you, we'll work it out.
Доросла. Це <laughs> гра для... Дитяча гра для дорослих. Бо сенси тут, ну, взагалі не, не, дитя...
This tangled walk down these pathways, we'll make it out if you hold my hand.
не дитячі. Навіть не підліткові. Це от для чоловіків, жінок, тим, кому двадцять п'ять плюс, можливо, навіть тридцять плюс.
Things may change, maybe it's okay that they don't turn out like we planned.
Сісти, заграти, прочитати все це, зрозуміти, подумати.
Nothing stays the same. The only certainty I know, there's a million ways to work it out.
Ну, є над чим задуматись. Гра гарна, мені сподобалось. Клас. Ну що, пропускаємо.
Let's hold on, though all hope seems far away.
Прискорюємось. Може, от там якесь ще буде м- сцена після титрів?
We're right here with our lives right before us. Yeah,
Чи ні? Зараз подивимось. Може, ми вдома будемо? Ага, ага, думки.
Huh?
А, що тут відбувається?
What's going on here?
Вечірка, схоже, блазень уже починає впливати на розум.
Seems like the Jester's influence is already starting to show.
Mayor Relic?
Мер Релікт?
Dusty and Piper, you return from your quest.
Дасті і Пайпер, ви вже повернулися, влаштовує вечірку таку, щоб навіть блазень за за заздрив.
There's a party going down. No time to rest.
Уху, люблю вечірки.
Uh,
You bet.
А, ще пак, хай музика грає, бо розум вже давно був сповнений жаху.
Give me a beat. Because the mind has been grey for way too long. But now the time has come for dance and song.
Але настав для танців час, співай, танцюй зі мною.
Come sing along.
О, вечірка! Розуму.
Gonna have a party, ain't no time to be sad.
Вечірка в розпалі.
Piper, my bird, it's time to get mad.
Пайпер, пташечка моя, ходімо розважатись.
Fetch me some balloons and the party hats.
Хапаємо ку кульки, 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 кульки.
oh, geez.
О боже, що ми накоїли?
What have we done?
Дуже класно. І сцена після титрів прикольна. Ну, і як завжди, не проходьте повз збори на українську армію, збори українських волонтерів. Якщо хочете підтримати мій канал, посилання на mono банку в описі до цього відео. Заходьте в опис, підписуйтесь на мої соціальні мережі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі у наступній грі. Ну а зараз усім до побачення.